Всім привіт! Ось це Xado червоне, там мене просили показати, яке воно. Щас відкриємо. Червоне воно все-таки. Хоча є такі непогані, зараз покажу ближче. Якщо, звісно, буде гарно видно на камеру, що воно дійсно червоне. Бо там хтось казав, купував червону бутилку, а всередині зелене. Ну да, ось. Все гарно видно, що воно у нас такого червоного кольору. Ну, я не буду виливати, воно і так видно. Я не знаю, це Xado. Батько ним користується. Я, хто слідкує за каналом, то перейшов на Хускварну. Він собі в штілика 180 заливає. Я ж кажу, все отак воно. Ах, ще ж поцікавились сумішу, яка вона на колір. Все, як то кажуть, в нагоді. Все така вона. Не знаю, воно мені штілівська така мінералочка на колір. Такого воно все кольору. Отаке. Так, гарно видно. Так, опа, ще був би бензин розіляв. Трошки працюємо. Все, порізав трохи. Там дерево мішає воно трошки в нас. То рішили деякі гіляки позрізати. Це шовковичка. Така вона. Да, звісно, жалко різати, але кожен рік дуже багато нападає. Там воно якраз біля криниці таке місце і в криницю попадає, то прийшлося все-таки не повністю отаку, те, що таку заважає там, то позрізали. Ж кажу, штілик. Конечно, да. Штілик, це ще ж той штілик, наверное, я не знаю, з настоящих тих. Він 12-го года. Це мені кажеться, що він ще чистий німець, цей 180-й. Да, в ремонті був він, поршнева вже мінялася, якби. Так що, ну. Це ж не то, що він там стоїть і не працює, він працює, працює він нормально. Так що свій ресурс вичерпав, але нічого. Двигунчик зроблений, працює як годинничок. Ну, знаю, мені подобається легенький штілик. Зараз покажу, я вже трохи гілочок собі нагрузив, якби такого на зубра. Будемо вивозити трохи пізніше. Або побачу, можливо, ще зараз повезу, вивезу. Так що якось так. Потихеньку весна прийшла, треба працювати.
Дякую, хто мене дивиться. Кому цікаво, то підписуйтесь на канал, будемо далі знімати відео. Трохи вже заякався, замахався, якби бігати туди і сюди, і погрузити, і порізати. Трошки одному да. Треба побігати, то потягати одне це гіляче, то вже поки стягували його. Так що якось так. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, кому подобається. До скорих зустрічей.